Її вишиванки у Бориса Джонсона, Джо Байдена, Анжея Дуди, а ще у лідерів країн Балтії. Дизайнерка зі Львівщини Галина Шуневич створює вбрання із національними візерунками не на великому підприємстві, а власноруч ось тут, вдома, у Старому Самборі.
Це один з моїх куточків, значить, моєї майстерні, де я забуваю про всякі буденні справи.
Білими нитками по білій тканині. У кольорі чистоти, елегантності та вишуканості пані Галина бачить президентську вишиванку.
Я от взяла український орнамент, додала ще тут таке філейне мереживо, скомбінувала ще мережку. Там ще на рукаві так само є така вишивка.
Над одним таким виробом пані Галина працює тиждень, а передає сорочки у таких екоторбинках із надписом «Ой у лузі червона калина похилилася». Хоч у найближчих планах дизайнерки друга серія, на яку надихнули новини про контрнаступ ЗСУ на фронті.
В першому вона похилилася внизу, а тут я вже її трішки розвернула і ми її підіймемо.
На початку повномасштабного вторгнення Росії до України у пані Галини було бажання дещо призупинити виробництво. Гадала, не на часі, проте швидко зрозуміла – треба бути активною та корисною для країни.
Мій фронт творчий, а моя зброя – то вишивка.
Про усі логістичні подробиці передачі вишиванок жінка не розповідає, проте додає – це не подарунок, а радше подяка лідерам країн за підтримку українців. А починалося усе у 2013 році як хобі із цієї рожевої косметички. Тепер ж у її арсеналі вишиті сукні, за якими полюють навіть за кордоном. А це Лілія та Роман. Наречені прийшли на примірку парних вишиванок для весілля.
Ми приходили, пані Галя нам показувала. Невеличкий кусочок вишила, і чи нам подобається, чи не подобається. Підбирала нитки, чи подобається як поєднання ниток. Дуже гарно все.
Потім от мережка підбиралася, теж пам'ятаю. Ну.
Та, дуже ми задоволені.
Галина Шуневич зізнається, колись і уявити не могла, що за якихось 9 років за створеним нею етноодягом охочі не лише вишуковуватимуться у чергу, а й носитимуть світові лідери.
Та ви що? <laughs> Та ні, я таке нічого не думала. Люблю те, що роблю, і роблю те, що люблю.
І так 24 на 7 без вихідних, лише у перервах на хатні справи. Зазначимо, президентські вишиванки пані Галина створює за власний кошт. Втім, до цього проекту може долучитися кожен охочий, ідейно або ж фінансово. Для цього звертайтеся до Галини Шуневич у соцмережах. Аліна Добковська, Тарас Повалений. ПравдаТУТ, Львів.